Молоді про IT. У Криворізькому національному університеті сьогодні відбулася лекція «Майбутнє вже настало». Що таке low-code і з чим його їдять, говорив зі студентами вишу, а також ділився власним досвідом Дмитро Нечай, викладач Київського політехнічного інституту імені Сікорського.
Сьогодні взагалі один з крутіших таких днів, бо відбулася вже зустріч онлайн з учнівської молоді бізнес-леді Маргарити на тему IT, фахівці, IT-сфера, IT-спеціальності, як себе знайти в IT. І зараз викладач Київської політехніки буде вести лекцію з студентською молоддю. Частина присутня офлайн, а частина приєднується в онлайн режимі. Але просто наша міська влада завжди сприяє навіть в цих умовах розвитку молоді і долучаємося до різних проєктів.
Ми зустрілися з архітектором однієї з IT-компаній, який нам розповів про сучасні технології розробки, одна з яких low-code, з допомогою якої ми можемо розробляти інтерфейс веб-застосунків та сайтів. Нам розповіли дуже такі цінні речі. Оскільки ми програмісти, ми цю інформацію дуже добре використаємо для себе.
IT сьогодні розвивається як найбільш стрімка галузь. Майже всі сфери діяльності людини, вони просякнуті IT-технологіями. Тому сьогоднішня лекція, вона допомагає студентам отримати деякі практичні навички, подивитися роботу програміста, як вона виглядає в IT-компанії, отримати корисні поради. Таким чином, це є гарною можливістю для студентів підвищити свій рівень кваліфікації.